Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про тему 9 класу розв'язування лінійних нерівностей з однією змінною. Спочатку давайте з вами пригадаємо, які нерівності називаються лінійними нерівностями з однією змінною. Отже, нерівності вигляду АХ більше b, АХ більше або дорівнює b, АХ менше b, АХ менше або дорівнює b, де х змінна, а і b деякі числа називаються лінійні нерівності з однією змінною. Тобто, наведемо приклади лінійних нерівностей. Це нерівності вигляду 2х менше 4, 1 третя х більше або рівне 9, 5х відняти 8 менше за 13 додати 9х та багато-багато інших нерівностей та заданого вигляду будуть називатися лінійними нерівностями з однією змінною. Сьогодні ми з вами навчимося їх розв'язувати, але для початку треба пригадати, що означає розв'язати нерівність. Отже, розв'язати нерівність це означає знайти всі її розв'язки або показати, що їх немає. Отже, давайте з вами визначимо, за якими правилами ми будемо розв'язувати наші лінійні нерівності з однією змінною. Правила, які застосовують при розв'язуванні лінійних нерівностей. Я виділила три найголовніших правила, які треба завжди пам'ятати при розв'язуванні лінійних нерівностей. Отже, правило перше.
При перенесенні доданків з однієї частини нерівності в іншу частину лінійної нерівності ми обов'язково маємо змінити знак на протилежний. Таке ж саме правило ми застосовували при розв'язуванні лінійних рівнянь. При перенесенні доданків з однієї частини лінійного рівняння в іншу частину лінійного рівняння обов'язково змінюється знак на протилежний. Так само і у нерівності. При перенесенні доданків з однієї частини нерівності в іншу потрібно змінити знак на протилежний. Друге правило. Ми пам'ятаємо, що ми можемо множити нерівності на будь-яке число, але ми маємо помножити і ліву, і праву частину нерівності, тобто перемножити всі доданочки. Якщо ми будемо множити або ділити нашу нерівність на додатнє число, то знак нерівності залишається без змін. А якщо ж ми будемо ділити або множити нашу нерівність на від'ємне число, то знак нерівності ми маємо обов'язково змінити. Отже, запишемо друге правило. При множенні або діленні нерівності на додатнє число знак нерівності залишається без змін. Але у третьому правилі запишемо, що при множенні або діленні нерівності на від'ємне число знак нерівності змінюється на протилежний.
Про це ні в якому разі не потрібно забувати. Давайте з вами нагадаємо, чому саме так відбувається, розглянувши деякі приклади. Отже, 2 менше за 3. Я думаю, з цим всі погодяться. Помножимо задану нерівність на число 4. В нас вийде 2 помножити на 4 – 8, 3 помножити на 4 – 12. 8 також менше за 12. Але якщо ми цю саму нерівність помножимо на мінус 4, то в нас вийде мінус 8 та мінус 12. А тут ми вже з вами знаємо, що із двох від'ємних чисел меншим буде те число, модуль якого більший. Більший в нас модуль до числа мінус 12, тому мінус 8 буде більше за мінус 12. Отже, про це не треба забувати, що коли ми множимо або ділимо нерівність на додатнє число, знак нерівності не змінюється, а якщо ми ділимо або множимо нерівність на від'ємне число, знак нерівності обов'язково ми маємо змінити. Отже, переходимо до розв'язування прикладів лінійних нерівностей. Розглянемо наступну нерівність. Мінус 2х додати 1 більше за 3, що множиться на х, додати 2. Давайте ще раз з вами повторимо. Для того, щоб розв'язати нерівність, спочатку нам треба всі доданки з лівої частини, які містять змінну х, перенести вправо, або навпаки, з правої перенести вліву, а доданки, які не містять змінну х, перенести в протилежну сторону. Але для початку, якщо у вас з'являються дужечки, пам'ятаємо, що спочатку ми маємо ці дужечки розкрити. Отже, розкриваємо дужки. У нас вийде мінус 2х, не забуваємо змінити знак на протилежний, відняти х більше за 3х, додати 6. Далі переносимо всі доданки, які містять змінну х, ліворуч, доданочки, які не містять змінну х, переносимо праворуч. Зліва в нас виходить мінус 2х мінус 3х більше 6 плюс 1. Всі знаки змінила на протилежні перед доданками, не забула. Вийде мінус 5х більше за 7. Таким чином ми маємо поділити і ліву і праву частинку на мінус 5. Для чого ми це робимо? Нам потрібно, щоб зліва залишилося х, а праворуч було якийсь знак, якесь число, вибачте. Отже, ділимо на мінус 5, і в нас вийде менше, знак змінили на протилежний обов'язково, бо ділимо на від'ємне число, менше за мінус 7 п'ятих. Можемо виділити цілу частину, для цього нам треба поділити 7 на 5. Це вийде мінус 1,2 п'ятих. Далі наносимо наш розв'язок на координатний промінь значень змінної х. В нас нерівність є строгою, тому точка, яку ми наносимо, буде виколота.
Строго це означає, що ось це число вже не входить в наші значення. І менше штрихуємо ліворуч. Таким чином, х належить від мінус нескінченності, тому що ліворуч це в нас мінус нескінченність, до мінус 1,2. В круглих дужечках, тому що нерівність є строгою. Розглянемо ще один приклад. 4, що множиться на 1 додати х, більше або дорівнює х відняти 2. Розкриємо дужки 4х, перепрошую, 4 додати 4х більше або дорівнює х відняти 2. Знову ж таки, переносимо доданки, які містять змінну х ліворуч, доданки без змінної х праворуч. У нас вийде 4х відняти х більше або дорівнює мінус 2 відняти 4. Зліва 3х більше або дорівнює мінус 6. Тут нам треба поділити на число 3. Отже, х буде більше або дорівнює, знак я тут не змінила, оскільки ми ділимо на додатнє число, да? Тобто ми ділимо на плюс 3, але мінус 6 поділити на 3 вийде мінус 2. Знову наносимо наші розв'язки на координатний промінь значень змінної х. Тут в нас нерівність є не строгою, тобто мінус 2 в нас може входити в значення х, тому точечка замальовується. І більше, якщо більше, то це праворуч від нашого значення. Таким чином, наш х належить від числа мінус 2 в квадратних дужках, бо мінус 2 належить, до значень плюс нескінченності, бо праворуч у нас плюс нескінченність. Ось таким чином ми можемо розв'язувати лінійні нерівності з однією змінною. Дякую вам за увагу, гарного дня, до нових зустрічей!